Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам розповім дуже простий і легкий спосіб, як навчитися розмовляти іноземною мовою. І не це я вигадала. Я думаю, що серед вас є багато знайомих, які також саме за цим способом навчилися розмовляти іноземною мовою. Багато осіб з України раніше, я не знаю, чи тепер, виїжджали або в Польщу на заробітки, або в Італію на заробітки. І повірте, що не всі з них сиділи на курсах кільканадцять годин і вивчали там польську чи італійську мову, чи португальську мову. Треба було приїжджати і щось робити. У певний період часу в нас також не було комп'ютерів, не було, я не знаю, що там, не було інтернету, телефону і так далі. І якось ж люди навчалися говорити, коли ви поміщаєте себе в середовище, де треба говорити, ви навчитеся говорити. Розкажу свою історію, коли я саме використала я цей спосіб. Коли я навчалася в Україні заочно і також працювала, мені не вистачало коштів для того, щоб оплатити своє навчання в університеті, і я вирішила все-таки поїхати в Польщу для того, щоб підзаробити кошти, щоб закінчити навчання в Україні. Я працювала вже в Україні по спеціальності, але не вистачало. І п'ятнадцять років тому, здається, що багато хто їздив в Польщу для того, щоб там трохи підзаробити. Ну, не знаю, можливо, зараз так тепер, тепер також зараз, але і я не мала і не планувала там залишатися. Польську мову я взагалі не хотіла вчити, вона мені не була потрібна. Я дуже добре знала англійську, дуже добре знала німецьку. І там певний період часу, коли я там проживала, здається, три місяці, я там добре заробила, що мені вистачило прям два роки оплатити за моє навчання. Потім все ж таки я в Україні далі працювала за своєю спеціальністю, вже здобула і вищу освіту, і мала, а, мала також три роки досвіду за освітою і шукала роботу, в кращу роботу в Вінниці. Я сама з Вінницької області, шукала в Вінниці, але мені сказали, чесно вам скажу, мені сказали, ваш очень плохой русский. Він в мене був завжди очень плохой, тому що, ну, я з українськомовної сім'ї, і в нас в школі один раз в тиждень був русский, і, ну, якби для мене це було дуже дивно, ну, але окей, та, такі наші реалії. Я довго шукала, все, що мені пропонували, ну, якось і вища освіта, і досвід, але мені навіть не вистач... не вистачило б, напевно, заплатити за квартиру. Тому все ж таки я вирішила <laughs> повернутися назад в Польщу. Для мене це було дуже неприємно. І попередньо я в Польщі познайомилася з багатьма особами, людьми, які раніше для того, щоб поїхати в Польщу, можливо, хто знає, хто не знає, треба було купити документи для того, щоб відкрити візу. Просто так поїхати також не можна було. І мені потім вже розказали, що коли ви навчаєтесь в Польщі, Студентам даються візи безкоштовні, дається багато пільг на проїзд і так далі. І так легше. Тому я зацікавилася саме цією історією, як поступити в Польщі на навчання, якісь на якісь університети. Я не дуже розраховувала, тому що в мене ціль була просто поступити в Польщу для того, щоб отримати візу. І там трохи ще підзаробити грошей, можливо, якось себе ще підівчити, вивчити, не знаю, щось там ще вивчити для того, щоб в Україні знайти потім все ж таки хорошу і престижну роботу. Я поступила в школу для дорослих, це називається е, поліціальна школа, така є в Варшаві, ну вони скрізь по Німеччині, по Польщі є поліціальні школи, дуже хороші школи для дорослих, де ви вчите одразу свою освіту, свою роботу, те, що вам треба робити. І так як в мене перша економічна освіта, я поступила все-таки на бухгалтерію, тому що певний час в Україні також працювала бухгалтером. Вже пізніше, друга моя освіта – це вже є викладач німецької мови, що я також здобувала частково, коли жила, я працювала в Польщі і в Україну їздила на навчання. І я так, я поступила на навчання, не знаючи жодного польського слова, ну просто не знаючи. І я була одна в групі серед студентів, ну там були різні дорослі люди, це, це школи для дорослих, це по суботах і неділях, з понеділка по п'ятницю ви маєте право займатися, навчатися, там, працювати де хочете, а субота-неділя два роки ви навчаєтесь. Це дуже класна, дуже хороше було навчання, мені дуже сильно подобалося, тому що дуже добре навчало, навчання проводилося, але справа в тому, що я ж не знала польської мови, і мені якось же ж треба було, ну от якось треба було, можливо, хто це не повірить, але так було так раніше. Якщо в університети, то вимагали, а в звичайні такі, це коледж називається, не вимагали жодних знань, і я, я розуміла, що мені якось екзамени треба здати, тому що якби я екзамени не здавала, то мене б, ну, я, я б там не навчалася, мене відрахували від навчання. Я зубрила, я не знаю, як я то зубрила, як я читала, звісно, польська мова, вона е, подібна до української, воно е, щось можна зрозуміти, але це не є рівень, коли ти здаєш екзамени. І перші екзамени, ну, я дуже погано здавала, тому що е, я розуміла, що з мене хочуть, але я не могла це сказати, я не могла це пояснити. Е, якщо були якісь письмові екзамени, то це також дуже було складно, тому що я теж писала дуже погано. Я дуже багато навчалася. Я все вивчала, я була постійно в книгах, я постійно була в цих... Мені воно було легко, тому що я розуміла, бо я це вже все в Україні пройшла. А тут мені треба було на інших словах. І коли були усні екзамени, вони були дуже смішні, тому що я пояснювала якось українську-польською, і професори казали: окей, добре, ми бачимо, що ти знаєш, ну ми тобі там трієчку поставимо, ну там п'ятірка тоді було найбільше, але підівчи польську мову. І прям такий експрес-курс цієї польської мови, де ти поглинаєш і де тобі треба вже говорити, вже треба вчити, в тебе вже сесія, а ти нічого не знаєш. Я ясно, що я і плакала, і я ночами не спала, і я нічого не розуміла, ніяких в мене там, я там, от, в мене навіть на репетитора польської якоїсь граматики не було, часу я там раз в тиждень ходила до репетитора, Вона щось мені там намагалася пояснювати, але для мене це було все дуже страшно. Але до кінця року я здала дві сесії, я здала, я зарахувала, і я навчилася розмовляти. Я відповідала, я писала реферати, якісь презентації робила, не знаю, як, як воно там виглядало, напевно, дуже смішно, але, але, але якісь знання я показувала свої. І, власне, оце, що ви поглиблюєтеся в середовище, де вам вже треба говорити. Ну, ніхто, ніхто не, не сидить, тобі не пояснює, вже здавай. Ясно, що ми не можемо, не можемо ми це порівняти з німецькою або англійською, або з іншими складними мовами, тому що вони дуже сильно складні і так, так важко буде навчитися. А якщо там брати польську, чеську, вони там подібні і можна, можна саме за таким варіантом, але, звісно, не всім це підійде. Пізніше, коли я вже стала викладати німецьку мову, я зрозуміла, що багато хто боїться, і я е, намагалася вже поєднати їх, е, не поєднати, а зробити їм таку сферу, де вам вже треба говорити. Та? Якщо там до, до війни багато хто мені з українських моїх учнів казали, добре тобі, ти в Німеччині, ти там, тебе німецька оточує, ти пішла туди поговорила, туди пішла поговорила, а ми от в Україні нам дуже складно. Ну і я це розуміла дійсно, тому що німецька тут оточує. А тепер мені багато моїх учнів кажуть, так тут важко, тому що тут дуже, не знаю, важко, нема з ким говорити. І тоді було, і тепер було недобре. Але е, вся проблема полягає в тому, що якщо хто хоче, той навчиться говорити, і той буде говорити, і той знайде з ким поговорити. Все залежить від вашого бажання і мотивації, і наскільки воно вам потрібне. На початку е, я стала десь, напевно, шість років тому створювати розмовні клуби, і я брала носія німецької мови і давала наперед питання, та, питання, наприклад, про себе, п'ятнадцять питань. І цей носій німецької мови розмовляв. Багато хто було дуже некомфортно, вони не розуміли вимови, вони не знали. І такі групи були, такі міні-групи, багато було е, осіб, хоча багато хто, ну, напевно, якась третина за короткий проміжок часу навчалися говорити. Ми не вчили граматики, я просто от, як люди приїжджають в Польщу на роботу, як люди приїжджають в Італію на роботу, ніхто там граматики не пояснює. От говоріть зараз, говоріть зараз і вже. Матеріал якийсь дається наперед, коли ви можете по ньому говорити. Не просто, що вас не знати, що вас будуть питати. У вас є п'ятнадцять питань, і у вас по цих п'ятнадцяти питаннях будуть, чи там десять питань спочатку було, носій мови буде вас запитувати. Це таке дуже сильно некомфортне навчання, тому що я бачу, що не всі це, не всім це підходить. А, люди себе не, некомфортно відчувають, тому що не знають, чи правильно сказали, чи те слово вимовили, чи туди сказали. Але, чесно, для носія це було байдуже. Головне, що ви говорили. І ціль – навчитися розмовляти. І, власне, до чого я веду, що якщо ви хочете навчитися розмовляти, вам треба вже починати розмовляти з нуля. От у вас нуля нуль, а ви вже йдете говорити. Ви вивчили там за день п'ятнадцять речень про себе і розказати, і п'ятнадцять питань, як ви можете запитати.
І намагайтесь з кимось говорити. Ну, звісно, що там з сусідами чи з ким, я не знаю, ви не будете говорити, але все ж таки, якщо хтось ходить на курси, може хтось один одного запитати. Може піти до вчителя запитати, можливо, піти, я не знаю, спитати wo ist der Bahnhof, напитати, де, де вокзал, і якось говорити. В, я маю розмовні курси, де ми вже розмовляємо. От вже розмовляємо. І мене дуже дивує, наприклад, викладачі, які самі багато на уроках розмовляють. Ну, звісно, коли пояснюєш граматику, то одне, але коли треба когось навчити розмовляти, то треба, щоб хтось розмовляв, а ти слухала. От у мене просто, от, власне, лише такий спосіб. Тому що викладачі, вони вміють розмовляти, а мені треба, щоб ви навчилися говорити, щоб ви розмовляли. Тому і на моїх уроках, на, особливо на розмовних уроках, я дуже мало розмовляю, тому що я можу говорити, я можу багато говорити, але це вам не допоможе навчитися розмовляти. Багато хто каже, я хочу послухати. Послухати ви можете радіо, послухати ви можете телебачення, а в мене на уроках треба розмовляти. Ем, мої знайомі, які тут, ну, дуже мої близькі знайомі, я їх теж дуже одразу, знаєте, як, ото, як навчитися плавати, кидаєш тебе в воду, багато хто там потоне, ну, таке трохи погане порівняння, але багато хто випливе і навчиться, і переборо, переборить цей страх, тому що є учні, які там вже бе один здали, а страх ще мають. А страх треба перебороти на початку, а потім вже поглинати цю інформацію, знання і розмовляти, і використовувати на практиці. Якщо це відео було вам корисне, та якщо ви згодні з моєю думкою, напишіть в коментарях, якщо не згодні, також напишіть. Підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.